Привіт! Давайте сьогодні нагадаємо, як працювати з похідною, як її шукати і як користуватися табличкою. На НМТ з математики є ось така табличка, де вже відомі похідні основних функцій. Отже, познайомимось трошечки ближче з нею. Що нам дають? Нам дають, що c та альфа, скрізь, де ми бачимо c та альфа, це сталі. Що таке сталі? Стале – це означає, що це якесь число. І одразу нам кажуть, коли в нас буде похідна від сталого, тобто від числа, це завжди буде 0. Коли в нас буде х, просто х, без ніякого числа, без ніякого степеня, похідна від нього дорівнює одиничці. Проте, якщо в нас буде х в якомусь степені, в нього є своє правило обчислення похідної. Похідна від кореня – це 1 поділено на корінь, і зверніть увагу, похідна від кореня квадратного. Якщо буде корінь третього, п'ятого, сьомого степеня, це правило вже не працює. І сьогодні ми розберемося, як же шукати такі похідні. Експонента в степені х, лини, нагадаємо, що таке лини? Лини – це натуральний логарифм. Якщо ви навчаєтесь в 11 класі, в нас є логарифм десятковий і є натуральний, тобто в нього в основі стоїть експонента. Якщо ви навчаєтесь в 10 класі, ви це будете проходити трішки згодом. Похідна від синуса, від косінуса і від тангенса. Є ще похідна від котангенса, на НМТ нам її не дають. І, власне, правила, як шукати похідну, коли в нас додається та віднімається декілька функцій. У ТВ це якісь функції. Отже, давайте одразу почнемо з прикладу. Нехай нам треба знайти похідну від такої функції f від x дорівнює x в четвертому. Коли у вас є просто запис f від x, вам дали просто функцію. Як записати, що це похідна? Похідна ми ставимо штришок. Тобто, коли нас просять знайти похідну цієї функції, ми кажемо, що ми шукаємо від f від x штришок, похідну. Далі, дорівнює. І тут нам треба або вже записати відповідь, що саме буде похідною, тобто кінцевий результат, або ми можемо для початку записати, від чого ми беремо похідну, в даному випадку від х в четвертому. І цей вираз теж беремо в дужки і кажемо, ми шукаємо від нього похідну. Дивимось, як же знайти від х в четвертому похідну? Це х в якомусь степені, в даному випадку в четвертому. Серед усіх цих функцій шукаємо, де х в степені. В нас є просто х і х в степені альфа. Так як у нас в показнику є число 4, ми використовуємо ось це правило обчислення похідних. Тобто, що воно нам каже? Показник альфа, в нашому випадку 4, ми виносимо перед усією функцією, а той показник, який був, ми від нього віднімаємо одиничку. Дивимось, в нас в показнику було число 4. Отже, ми його виносимо наперед, вже штришок не пишу, це вже похідну ми шукаємо. А зверху буде на одиницю менше, тобто 4 відняти 1 – це буде 3. Отже, похідна від х четвертого – це 4 помножене на х в кубі. Далі, якщо у нас є 2 на х в третьому степені, ось тут досить часто зустрічається ось така помилка, що 2 – це число, а похідна від числа – це буде 0. Так, це правда, але в тому випадку, коли ми будемо шукати похідну від двійки як від окремого доданку. Тут вона йде як множник, і зверніть увагу на ось таку властивість. Це помножене на u.
Вона каже, якщо у вас число якесь, в нашому випадку 2, множиться на u, на функцію, від якої ви вмієте і можете знайти похідну, то це число просто переписуєте, але похідну від цієї функції берете окремо. Тобто це наш такий причеп. Він завжди за нами їздить. Це наша маленька сестричка, братик, який постійно хоче нам впасти на хвоста і з нами гулять. Ми нікуди від цього не дінемось, тому 2 ми переписуємо. Тоді f' від x, похідна дорівнює, ми шукаємо її від 2х в кубі, показую штришком, що я від неї беру похідну. І за властивістю нам сказали, що 2 – це наш причеп. Він нікуди не дівся, він залишається. А похідна від х в третьому за тим самим принципом, коли в нас є степеневий вираз, щось в степені, ми степінь переносимо наперед, показник, тобто трієчку. У нас буде 2 множилось на х в кубі, а тепер множиться на похідну. На 3х і в показнику мінус 1. 3 мінус 1 – це буде 2. Тут ми можемо ще спростити вираз, перемножити 2 та 3, це буде 6х у квадраті. Ось така в нас похідна. Наступний вираз, третій, х в кубі поділено на 2. І що у нас тут з'являється? По-перше, у нас з'явився дріб. Х в кубі 2 в знаменнику. Але насправді ви можете просто виділити для зручності собі число c, щоб ви побачили, що множиться на функцію, і окрему функцію. Як це легко зробити, я це завжди називаю пальчиком. Закриємо пальчиком двієчку. Що в мене лишається? У мене лишається х в кубі. Отже, моя функція, я ще похідну не шукаю, це х в кубі. Повертаюся до виразу. Тепер закрию пальчиком х в кубі. Залишається число 2. Але де воно залишається? Воно залишається в знаменнику. Отже, число, яке множилось на х в кубі, це буде 1 друга. Іншими словами, ми з'ясували, що за причеп у нас відповідає 1 друга, а за функцію, від якої ми будемо брати похідну, х в третьому. Поїхали шукати. F' від x дорівнює, можемо переписати, що ми шукаємо похідну від 1 другої помножено на х в кубі. 1 друга, ми сказали, переписується, нічого ми з нею не робимо. А похідна від х в третьому – це 3 помножено на х в другому степені. Можемо спростити 3 других або ж 1,5, 1,5 х в другому степені. Ось ми так знайшли похідну. Які бувають ще ситуації? Наприклад, може таке трапитись, от як в четвертому прикладі, коли х стоїть в знаменнику. І отут хочеться зробити, що це буде одиниця поділена на 4х в кубі. Але це не один в один табличне значення. Тобто, якщо у вас вираз, функція, від якої ви берете похідну, в даному випадку 1 поділено на х в четвертому, вона кардинально відрізняється від таблички, вже не працює табличка. Тобто х в степені у нас сказали, що коли у вас буде просто х в степені, а він стоїть знизу, вже це правило не працює. Нам треба, наше завдання тепер зробити це так, щоб ми змогли використати, власне, правило, це правило обчислення похідної. Х стоїть в знаменнику. Але у восьмому класі у нас була дуже класна властивість, яка говорила, Як ми її використовували? Що коли у нас був від'ємний показник, ми перевертали число вираз і робили додатній показник. Але ця функція, ця властивість працює і в зворотньому порядку. Якщо у нас є в знаменнику степінь, ми можемо його перевернути і змінити знак на протилежний. Тобто буде а в степені мінус n. Перевернемо. У нас зверху одиничка. Тоді ми можемо х четвертому закинути наверх. А давайте візьмемо зверху двічку. Отут важливо нагадати, що ми перевертаємо ту частинку, яка стоїть в степені. В мене в степені стоїть лише х в четвертому. Двієчка, вона зверху без ніякого степеня, нічого страшного ми з нею робити не будемо. Тоді я перепишу функцію в іншому вигляді. 2 було зверху, воно залишається, воно не перевертається, воно ні в якому степені. Я перевертаю те, що мені заважає. Мені заважає х в четвертому в знаменнику, тоді воно буде в чисельнику, як х в мінус четвертому. І тепер ми прийшли до вигляду, коли в нас число множиться на функцію х в степені, неважливо який степінь, там додатній, від'ємний чи дріб, ми можемо просто знайти від нього похідну за тим принципом, який ми використовували в попередніх виразах. Число 2 ми переписуємо. Можемо одразу сказати, що похідна f' від x дорівнює, і одразу запишемо похідну. Двічка – це число, яке ми переписуємо, а похідна від x в степені, нагадуємо, якщо в нас є x в степені, число від степеня, в даному випадку мінус 4, ми виносимо наперед, множимо на мінус 4, а х записуємо в степені мінус 1. Х записуємо в степінь був мінус 4 та ще й мінус 1. Спрощуємо. 2 на мінус 4, то буде в нас мінус 8, х в мінус п'ятому. Якщо ви готуєтесь до НМТ, може статись така ситуація неприємна, що у вас не буде такого варіанту відповіді. Чому? Бо у вас х з від'ємним показником. І досить часто вам можуть запропонувати трішечки змінити вираз і нагадати всі властивості, які ви знаєте. В даному випадку х у нас в від'ємному степені, а ми тільки що нагадали. Коли в нас є від'ємний степінь, ми можемо цей степінь перевернути, заховати в іншу частинку і зробити його додатнім. Тобто, коли степінь зверху, він буде потім знизу з протилежним знаком. Він стоїть знизу, ми можемо заховати наверх з протилежним знаком. В нас, якщо немає верху-низу, ми можемо дописати одиничку тільки до х. Нас стосується, ми працюємо саме зі степенем. Мінус 8 ні в якому степені не записано, вона так і буде. Тобто мінус 8 вже помножиться на одиничку на х з протилежним знаком х в п'ятому. Кінцева відповідь – мінус 8 на х в п'ятому степені. Ось такий може бути варіант. П'ятий приклад. Функція дорівнює корінь третього степеня. У нас є корінь квадратний. Він каже, що це буде одиниця на 2 кореня з х. Але тут степінь не квадратний, тому це правило ми використати теж не можемо. Що нам робити? Згадуємо восьмий клас. В восьмому класі і в 10 класі ми вивчали, як перетворити Не восьмий, а саме 10 клас. Як перетворити корінь будь-якого степеня взагалі на степінь, на раціональний показник, на дробовий показник. Отже, якщо у нас є якийсь корінь n-ного степеня і під ним стоїть степінь, ми завжди його можемо переписати як а в степені m, що ділиться на n. Тут важливо, ми спочатку беремо степінь числа, який стояв під коренем, і ділимо на степінь, власне, кореня m на n. Тобто тут ми перепишемо цей корінь, корінь третього степеня з х в четвертому, як х в степені, спочатку беремо четвірку, і вона ділиться на 3. Функція набуває вигляду, що х в степені 4 третіх. А це що? А це знову табличне значення, коли х в степені, неважливо в якому він в степені, в чисельнику, не в знаменнику. Тому беремо похідну від нього f' від х дорівнює. Показник ми переписуємо на початок 4 третіх, множимо на х і в показнику вже на одиницю менший 4 третіх відняти 1. Ну, доведеться працювати з дробом, тому окремо випишемо і обчислимо, скільки це буде 4 третіх відняти 1. Одиничку завжди можна розписати як 3 третіх, 4 четвертих, 5 п'ятих, залежно від того, який знаменник вам потрібен. Мені потрібен знаменник 3, щоб я могла відняти дроби з однаковими знаменниками. Тоді 4 третіх я відніму 3 третіх, і в мене вийде 1 третя. Отже, х дорівнює, похідна дорівнює 4 третіх на х в степені 1 третя. І можемо тепер використати цю властивість навпаки, заховати це все під корінь. Дорівнює. 4 третіх переписуємо х в першому степені, а корінь буде третього. Ми звикли одиничку в показнику не писати, тому 4 третіх просто помножиться на корінь кубічний з х. Ось така похідна в нас вийшла. Які можуть бути ще завдання? Коли у вас функція складається з кількох доданків. Правило обчислення похідних каже, якщо у вас є сума або різниця кількох доданків у функції, вам треба знайти від цього похідну, ви шукаєте похідну від кожного доданка. Тобто від першого ми беремо штрих, додати або ж відняти, залежно від того, що у вас буде. Похідна від другого буде 3 від третього, 4, 5, 6, неважливо скільки, ми шукаємо похідну від кожного доданка. Наприклад, шосте завдання. Косінус х відняти х в восьмому степені. В нас іде дія віднімання, отже, ми візьмемо похідну окремо від косінуса х і окремо від х в восьмому степені. F' від х дорівнює. Одразу буду писати похідну. Похідна від косінуса, біжу в табличку, дивлюся, мені кажуть, що це буде мінус синус х. Супер, переписую. Мінус синус х. Відняти х в степені, ми таке тільки що робили, це буде 8х в сьомому степені. Все, це ми знайшли похідну. Сьомий приклад. У нас є раз, два, три, аж 4 доданки. Тобто ми шукаємо похідну від кожного з них.
Давайте спочатку познайомимося, що в нас тут є. У нас є просто 5 на х в сьомому. Добре, ми таке робили, 5 наш причеп, ми його переписуємо, похідну від х в сьомому шукаємо за таким самим принципом, як х в восьмому. Одиниця на х. Тут уже стоїть х у знаменнику. А в нас немає похідної від такого дробу. Досить часто, дивіться, яка помилка допускається, ви так не робіть ні в якому разі. Кажуть, що у нас є одиниця на х, отже, це буде лини х. Але зверніть увагу, похідна від одиниці на х. Конкретно ось такого виразу у нас немає, конкретно в цій табличці. В шкільних підручниках її можуть давати. Це не працює навпаки. Якщо у вас в дужках стоїть лини і від нього беруть штришок похідну, то вираз в результаті обчислення похідної буде давати нам 1 на х, але не навпаки. Що ж тоді робити? А все те саме, що ми робили, коли в нас був х у знаменнику. Нам треба зробити його просто як х в якомусь степені. В знаменнику х стоїть в першому степені, тому ми можемо його перетворити, закинути вгору. Вгорі була одиничка, вона лишається і буде вже множитись на х в мінус першому степені, ну або ж просто х в мінус першому. Ось так от, х в мінус першому степені. І похідну ми будемо брати саме від нього. Для зручності ви можете переписати функцію, щоб нічого не загубити. 5х в сьомому, додати х в мінус першому, відняти х, додати корінь з трьох. І тепер шукати похідну від кожного доданка. F' від х дорівнює. 5 – це наш причеп, переписали. Семірочка викидається, тобто буде 7 помножено на х в шостому, додати х в мінус першому, мінус 1 так само викидається наперед, і буде х степені, отут важливо, було мінус 1, ще мінус 1 буде мінус 2. Похідна від х. Можемо глянути, чи є в нас просто х? Є. Нам сказали, що похідна від х – це просто одиничка. Тоді просто віднімаємо 1. І додати корінь з 3. Ну, хочеться записати одиничка на 2 корінь з 3, але зверніть увагу, тут корінь з числа. А в табличці похідних сказали, що коли в нас є корінь з х, тобто х невідоме, то похідна від нього як одиничка на 2 таких кореня. Важливо, щоб був х. Немає х, це означає, що корінь з 3 – це просто число. А похідна від числа в табличці, ми сказали, буде 0. Тому додати 0 можна нулик не писати, а далі зводимо, спрощуємо вираз, все, що ми можемо зробити. 5 на 7 помножити буде 35 на х в шостому степені, плюс на мінус нам дасть мінус, одиничку можна написати, х в мінус другому степені відняти 1. Що ще можемо зробити? Можемо х в мінус другому перетворити. Тоді похідна даної функції буде дорівнювати 35х в шостому степені, відняти 1, що ділиться на х в другому степені, і відняти одиничку.
Які ще можуть бути завдання? Ось, наприклад, коли в нас в знаменнику знаходяться ікси, власне. Досить часто бувають такі, що вирази на похідну, що ікси ховають в знаменник спеціально. Але ми цього не боїмося, ми знаємо, як це робити. Восьме завдання. Шукаємо похідну. Зразу бачимо, що в нас є 4 поділено на х. Перепишу функцію в зручнішому вигляді. F від x дорівнює x відняти. Мені заважає x у знаменнику, він в першому степені. Тоді я його перекину вгору, і це буде 4х в мінус першому додати π. Π. А що таке π? З математики ми пам'ятаємо, що π – це приблизно 3,14. Тобто це число. Це просто якесь число. Його позначили π. Це ірраціональне число, а похідна від числа завжди буде давати нам нулик. Тоді шукаємо похідну f' від x дорівнює. Похідна від просто х – це буде 1. Відняти 4, що множиться на мінус 1, бо ми мінус одиничку викидаємо сюди. Х степені буде було мінус 1, де ще й мінус 1, мінус другому. Похідна від π, ми сказали, буде 0. Спрощимо вираз. F' від х дорівнює 1. І тепер дивіться, в нас є мінус 4, воно множиться на мінус, а мінус при множенні на мінус нам дає плюс 4 на х в мінус другому. Знову від'ємний показник, отже, його треба заховати вниз. Перевертаємо. 1 додати 4, і воно буде ділитися на х в другому степені. Ось така гарнесенька похідна в нас вийшла. В дев'ятому завданні те ж саме, у нас у знаменнику стоять ікси в степені, тому ми їх ховаємо наверх. Не перевертаємо весь дріб. Коли ми весь дріб перевернемо, коли в нас буде, наприклад, 2 поділено на х в третьому, і весь цей дріб в мінус другому або в якомусь, тоді я переверну і зроблю х в третьому поділено на 2, але вже в другому. Якщо мені треба перевернути степінь, він стоїть знизу, буде стояти вгорі. Конкретно той степінь, який мене цікавить. Весь дріб, якби був в степені, перевертали в дріб. Мене цікавить тільки х, перекидую його. Тоді функція, поки що переписую тільки функцію, нічого не змінюю. F від x дорівнює 2, що множиться на х в мінус другому, відняти 3, що множиться на х в мінус третьому, додати косинус π на 3. Добре, обчислюємо тепер похідну. F' від x дорівнює 2 – це причеп, який множиться на мінус 2, бо ми його викинули, х степені мінус 3, бо мінус 2 мінус 1 дасть мені мінус 3. Відняти 3, що множиться на мінус 3, бо мінус 3 ми викинули сюди, і х буде в мінус четвертому. Похідна від косінуса мінус синус, але зверніть увагу, що в нас немає ікса. Тобто косінус π на 3 ми можемо глянути в табличку тригонометрії і його обчислити. Це буде просто число, якщо там прям подивитися, це косінус у нас буде 180 на 3 – 60 градусів, тобто 1 друга. Якщо обчислити цей косинус, це 1 друга. Тобто похідна від числа буде 0. Ми можемо її не писати, цей нулик. Спрощуємо f від x дорівнює мінус 4, х в від'ємному показнику, то ми можемо зразу сказати, що це буде х в третьому в знаменнику. Додати, бо мінус на мінус нам дає плюс 9 і ділиться на х в четвертому. Ось така гарненька похідна в нас вийшла. Які бувають ще типи завдань? Коли нас просять знайти значення похідної функції у точці х0. Що ми до цього могли обчислити? До цього ми працювали з просто функцією. Наприклад, у нас є f від x дорівнює 2х квадрат, додати х, відняти 4. І просили обчислити f функцію в точці 5. В дужках ми завжди писали х. Тепер ми пишемо 5. Це означає, що замість х ми підставляємо п'ятірочку і обчислюємо. 2 помножено на 5 в квадраті, додати 5, відняти 4. Дорівнює. Перша дія – це степінь. 2 помножити на 25, бо 5 на 5 – 25. Додати 5 і відняти 4. 2 на 25 – це буде 50, 5 відняти 4 – 1, 51. Отже, значення функції в точці 5 дорівнювало 51. Чому це варто пам'ятати? Бо зараз нас просять обчислити значення вже похідної функції, не просто у функцію підставити, а в похідну. Але нам дають спочатку функцію, тому наше завдання знайти похідну її і потім в похідну підставити. Шукаємо. F' від х дорівнює 1 четверта переписуємо, множиться на 4х в третьому, відняти тут уже корінь з х, квадратний корінь, таке ж саме, як у нас в табличці, тому похідна буде одиничка поділена на два таких кореня. По можливості ми спрощуємо спочатку вираз, а потім підставляємо. Що ми можемо тут спростити? Скоротити четвірки, у нас залишиться х кубі, відняти одиничка на 2 корінь з х. Робити спільний знаменник нам не обов'язково, ми все рівно будемо підставляти число. І тепер ж ми шукаємо похідну і в дужках замість х пишемо те, що будемо підставляти. Х нульове дорівнює 9, тобто замість х треба підставити 9. Дев'яточка дорівнює х в третьому, тобто 9 в третьому степені, відняти 1, що ділиться на 2, корінь з 9. 9 в третьому. 9 помножено на 9 помножено на 9. 9 на 9 – це 81 і помножити на 9. Як множити двозначне число? Можна 81 розбити як 80 і одиничка. Тоді ми 80 помножимо на 9, це буде 720, і одиничку помножимо на 9, це буде 9. А якщо ми додамо, це вийде 729. Дорівнює 729. Корінь з 9 – це буде 3. Ось тут у нас вийде трієчка. А 2 помножити на 3 – це буде 6. 729 мінус 1 шоста. Тепер ми можемо зробити спільний знаменник і обчислити цей вираз до кінця. 729, в знаменнику можна дописати одиничку. Спільний знаменник у нас буде теж шестірочка.
Закинемо це сюди. Отже, спільний знаменник 6, додатковий множник до першого числа 6, і нам тепер 729 треба помножити на 6. А це означає, що ми на 6 помножимо 700, 20 і 9. А потім це все додамо. 7 на 6 – 42 і 2 нулі, 2 на 6 – 12 і нулик, 6 на 9 – 54. 4 200 додати 120 і додати 54. 4, 7, 3, 4. Тобто 4374. В ідеалі було би класно ще виділити цілу частинку, щоб у нас було мішане число. Давайте поділимо просто в стовпчик, спробуємо виділити. Поділити на 6. 4 на 6 не ділиться, беремо 42. Тоді в нас буде 6 на 7, 42. Залишається 1, зносимо 7. По 3 не візьмемо, бо 18, візьмемо по 2. 2 на 6 – 12, 7 мінус 2 буде 5. Ой, у нас 54 ділиться націло на 6, то буде 9. 729. Отже, значення похідної в точці 9 дорівнює 729. Чудовий вираз. Варіант Б. Функція ось такого виразу. І одразу зверніть увагу знаменнику х. А ми вже вміємо з цим працювати і можемо переписати. Функція дорівнює 81 корінь з х, відняти 81 на х в мінус першому, додати лини 5, натуральний логарифм. Шукаємо похідну даної функції. 81 помножено на 1, що ділиться на 2 таких кореня, відняти на 81, що множиться на мінус 1 і х в мінус другому. І знову дивіться, у вас натуральний логарифм, але в табличці у вас є натуральний логарифм від х, він дає 1 на х. А якщо х немає, це не функція, це просто число. А похідна від числа буде 0, тому ми її не пишемо. Добре, їдемо далі. Що ми можемо зробити? Ну, 81 і 2 ми не поділимо, залишаємо його без змін. Мінус 81 до мінус 1 – це буде плюс 81, що ділиться на х квадраті. І нам треба обчислити в точці теж 9. Отже, f' в точці 9 дорівнює. Підставляємо 81, що ділиться на 2, корінь з 9, додати 81, що ділиться на 9 у квадраті. Обчислюємо. 81 ділиться, корінь з 9 – це буде теж 3, 2 помножено на 3 – це буде 6. А в другому дробі 81 зверху, 9 у квадраті – це 81 знизу, вони взаємоскоротяться і вийде просто одиничка. 81 шоста плюс 1. Можемо спробувати поділити 81 на 6. Беремо по одному, то буде 6, 8 мінус 6 – це буде 2, зносимо одиничку, 21 на 6, 6 на 4 – 24, візьмемо по 3. 3 на 6 – 18, у нас лишається 3, і ми вже максимально цілу частину розділили, тому відділяємо комою. Зносимо нулик, якщо в нас не вистачає, і беремо по 5. 13,5 додати 1. Усього дорівнює 14,5. І пропоную розглянути цікаве завдання, нетипове для школи, з НМТ 2024 року. Отже, нам задали функцію f від x, і дивіться, в нас іде система. F від x може бути тридцяткою, а може бути 2х в четвертому плюс х. Що означає якщо то, якщо то? Тобто з цих двох функцій я беру один раз таке, а інший раз таке. Коли що брати, мені каже x. Тобто функція дорівнює 30 я беру в тому випадку, коли х менші від мінус 2, а якщо х більші за мінус 2 або йому дорівнюють, я беру функцію 2х в четвертому плюс х. Що просять обчислити? Читаємо уважно. F в точці мінус 3 додати f' в точці 2. Коли штриха немає, це означає, що я беру просто функцію. Коли штришок є, я обчислюю похідну. Але від чого брати похідну? Від 30 чи від того другого виразу? Це залежить від іксів. Отже, f в точці мінус 3. Мені треба з'ясувати, в який проміжок входить мінус 3. В перший, де він менший від мінус 2, чи в другий це число більше за мінус 2. Мінус 3, візьмемо числовий проміжок, у нас тут 0, мінус 1, мінус 2 та мінус 3. Отже, ось наша мінус трійка. В першому варіанті кажуть, ікси менші за мінус 2. Вони лежать лівіше. Отже, в цей проміжок трійка входить мінус 3. Тому я обчислюю функцію в точці мінус 3, якщо функція дорівнює 30. Але нам сказали, що f від x дорівнює 30. Щоб обчислити функцію в точці мінус 3, мені треба замість х підставити мінус 3. Але немає х. А що це означає? Що функція для будь-яких іксів дорівнює 30. Неважливо, які ікси ми підставимо, там буде 30. Завжди. Отже, підставляти навіть немає куди. Ми просто кажемо, що конкретно в нашому випадку для мінус 3 вона теж буде дорівнювати 30. Ця частинка 30. А похідну просять обчислити в точці 2. Похідну від кого треба взяти? Від того, чиї ікси входять в проміжок, де двійка буде входити в цей проміжок. Це числа більші за мінус 2. Вони лежать справа. Це мінус 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, тому ми беремо похідну від 2х четвертому плюс х. Шукаємо похідну f' від x дорівнює 2, що множиться на 4х в кубі, додати одиничку. Спрощуємо. 8х в кубі додати 1. І вже в цю функцію, точніше в похідну, ми підставляємо значення і замість х 2. Похідна в точці 2 дорівнює 8 помножено на 2 в кубі додати 1. Пам'ятаємо, спочатку підносимо в степінь, не множимо. 8 помножити на 8 додати 1. 8 на 8 – 64 та плюс 1 – 65. Отже, цей вираз дорівнює 65. Нас просять ці значення відняти. Тоді 30 відняти 65 дорівнює мінус 35. За це завдання дають плюс 2 бали. Це коротка відповідь. Тобто ви друкуєте кінцевий варіант. Якщо він повністю правильний, вам додає система 2 бали. Якщо ні, на жаль, вони не додають нічого.
Цікаве завдання. Ось такі в нас похідні. Табличні, звичайні, обчислення похідних, обчислення значення похідних в точках ми розібрали в цьому відеоуроці. А як же обчислювати похідні, коли в нас буде множення, ділення? Дивіться в наступних відео на моєму каналі.